Ти ставив собі ціль, починав з ентузіазмом, але за кілька тижнів все стихало. Ти не один. Більшість людей так і не досягають своїх цілей. І я знаю чому. Всім привіт! Мене звати Віктор. Ви на каналі «Фітнес по-українськи». Сьогодні поговоримо, чому ти не досягаєш своїх цілей. Пункт перший. Мотивація. Мотивація – це добре і гарно. Вона як іскра. Але проблема в тому, що вона дуже швидко згоряє. Неможливо прокидатися щодня і бути натхненним. Якщо ти покладаєшся на мотивацію, ти просто програєш. Потрібно шукати більш глибоку ціль. Наприклад, не я хочу схуднути, а я хочу бути більш здоровим для своїх дітей. Ось це працює. Пункт другий. Регулярність. Мало зробити один ривок. Справжній прогрес – регулярні маленькі кроки. Щодня. Навіть 5 хвилин. Навіть якщо здається, що результату не видно. Результати з'являються лише там, де є стабільність. Пункт третій. Послідовність. Сьогодні ти хочеш набрати масу, завтра ти хочеш схуднути, післязавтра ти хочеш стати сильнішим. Але цілі не досягаються випадково. Це результат чітких, кропітких, регулярних дій. Моя порада – вибери собі ціль, побудуй план і дотримуйся його протягом мінімум 30 днів. Пункт четвертий. Терпіння. Ми звикли до швидких результатів. Доставка за 10 хвилин, відповіді за 5 секунд. Але особистий розвиток – це не фастфуд. Успіх – це як сад. Ти саджаєш насіння, поливаєш і чекаєш. Терпіння – це те, що відрізняє успішних людей від тих, хто здався раніше. І ось найголовніше. Номер 5. Дисципліна. Вона не залежить від настрою. Вона працює, коли лінь, коли втома, коли хочеться здатися. Це здатність сказати собі: я зроблю це, бо я пообіцяв собі. Саме дисципліна приводить до мети, все інше просто бонус. Мотивація, регулярність, послідовність, терпіння, дисципліна. Якщо ти це засвоїш, ти досягнеш будь-якої цілі. Напиши в коментарях, що з цих пунктів зупиняло тебе від досягнення твоєї цілі. Якщо сподобалось відео, став вподобайку, ділись ним з друзями і не забудь підписатися. Попереду ще багато нового. На сьогодні все. Побачимось наступного разу. Па-па!